Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні ми запросили на диванчик Світлану, логопеда, яка поділиться своїм досвідом у цій професії, як вона допомагає людям з мовними порушеннями, і про те, як можна попередити або виправити такі проблеми. Диванчик з вами. Поїхали! Вітаю, Світлана. Розкажіть, що вас надихає у вашій професії, як ви стали на цей шлях?
Добрий день. Перш за все, хочу подякувати вам за запрошення. Я логопед-дефектолог, маю більше 6 років практичного досвіду і маю свою логопедичну студію в Полтаві. Я закінчила вищу освіту по спеціальності логопедія, і вже в університеті я почала практикувати і працювати в Харківському дитячому центрі з дітьми з особливостями у розвитку, з тяжкими порушеннями мовлення. Надихає мене, як би це банально не звучало, результати дітей.
В чому різниця між мовними і мовленнєвими порушеннями?
Мовленнєве порушення – це те, як дитина говорить, да, ритм, швидкість, там, темп і так далі. А мовне порушення – це про що дитина говорить, тобто синтаксис, да, там, фразу, як вона будує і так далі.
Якого віку ваші пацієнти?
Я працюю з дітьми з 1,5 року і молодшими школярами.
А взагалі, як до логопеда, наприклад, дорослі приходять?
Дорослі також, звичайно, можуть звернутися до логопеда, але вони підбирають собі логопеда, який працює з дорослими, тому що в них там інша специфіка. В мене на заняттях більш ігровий підхід, заняття через мотивацію, а там заняття побудовані трошки по-іншому.
Щодо мотивації, як ви мотивуєте діток, щоб їм було цікаво на заняттях?
Перш за все, я використовую ігровий підхід, тобто всі мої завдання, вони побудовані через гру, вони такі з емоціями, не відкриваю там, не знаю, тварин і кажу, ось дивись, це кішка, я там емоційно підкреслюю. Батьки також можуть спробувати взяти якусь гру, взяти просто емоційно, да, окреслити якісь там, як хто каже, наприклад, як там їде машина і так далі. І дітям це сподобається, і вони таким способом краще включаються в гру і починають повторювати, починають там більше зацікавленості в них з'являється і так далі.
Які основні види мовних та мовленнєвих розладів ви зустрічаєте?
В своїй практиці я працюю більше з тяжкими порушеннями мовлення. Це діти на запуск мовлення, це діти з алалією, коли в них порушення розуміння мовлення або говоріння мовлення, це діти з дислалією, це порушення звукової мови, дизартрією, це порушення звукової мови і просодичної сторони мовлення. Що таке просодика? Це ритм, темп, інтонація, голос і так далі. А також діти з порушеннями читання і письма. Це називається дисграфія і дислексія. Також я працюю з дітьми з розладами аутичного спектру.
Як ви діагностуєте та оцінюєте рівень розвитку мовленнєвого у дитини?
Перш ніж дитина прийде на діагностику, я завжди з'ясовую, який запит мають батьки. Тобто там Мама мені пише, що добрий день, хочемо до вас на консультацію, тому що дитина не вимовляє «ри». Ага, я думаю, якщо це «ри», то я буду перевіряти на консультації, що? Чи може вона виконати всі вправи артикуляційні на цей звук, чи має вона достатньо дихання, щоб сказати цей звук, от, і чи чує вона цей звук в мовленні? Тобто, коли я називаю слова зі звуком «р», чує вона цей звук в цих словах чи ні? Це важливо. Якщо це буде якась немовленнєва дитина, тобто яка не говорить, то проби там будуть зовсім інші. Орієнтуюсь я на норми розвитку мовлення. От, і ще хочу тут сказати, що якщо ви думаєте, що якщо наш дідусь заговорив 5, то моя дитина також 5 заговорить. Ось цього не потрібно так думати, тому що нервова система у кожного індивідуальна, у кожної дитини індивідуальна, і це не передається генетично.
Можливо, ви покажете нам якісь вправи, як вони виглядають для діток?
Наприклад, якщо ми кажемо про звук «ш», нам потрібно навчити дитину зробити основну вправу. Це вправа чашка. Вона виглядає ось так. Якщо звук «р», то нам потрібно навчити дитину робити грибок.
Це так, язик повністю до піднебіння, так, прилягає?
Угу. Приклеїмо. Ось, і нам потрібно зробити конячку. Тобто спочатку конячка і грибочок. Це називається грибочок, те, що я вам показала, а є ще конячка. Вона робиться ось так. <laughs> От, і потім ми повинні навчити дитину такої вправи, як барабанчик. Кажемо звук «д» і стукаємо об піднебіння. Ну, тобто так, д, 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 д. І далі беремо палець свій, наприклад, да, там, або беремо там вушну паличку, беремо, не знаю, зонт, якщо ви на заняттях. І ось тут під язиком ось так проводимо, і цей звук виходить.
Як довго зазвичай ставляться букви у ваших діток?
Це все індивідуально. Тобто, буває дитина, якщо дитина з дислалією, тобто в неї немає інших порушень, в неї немає тонусу язика, в неї немає ніяких порушень, крім того, що вона не вимовляє цей звук. Тоді це може бути швидко. От, якщо є якісь інші ще супутні порушення, то це може бути там і рік можна ставити, ну не ставити звук, а вводити його в мовлення. Тобто поставити звук, коли ти просто ізольовано кажеш «р», це одне. А коли ти в словах, в реченнях, в фразі, ось так в потоці мовлення кажеш, це інше. Тобто це різні якби процеси, і до цього ще потрібно дійти на заняттях.
Які ознаки того, що дитина потребує логопеда? Коли вже потрібно батькам бити в дзвони і дзвонити до вас?
Якщо дитина до 1,5 року не має вказівного жесту, якщо дитина не реагує на прохання, якщо вона не каже хоча б там декілька слів, і хочу звернути увагу, що звуконаслідування, там бі-бі, му, там, і так далі, це також є слова. От, тому потрібно це враховувати. Якщо дитині 2-2,5 роки і в неї немає фразового мовлення, фрази, То потрібно йти до логопеда. Яка це може бути фраза? Там «мама, дай», там «мама, іди» і так далі. Тобто дія і слово, або там ось му, да, така от коротка, коротка фраза повинна у дитини бути. Якщо її немає, потрібно йти до логопеда. І ще, якщо дитина погано розуміє звернене мовлення, вона повинна розуміти, що це називається корова, це називається там свиня, там, це називається машина і так далі. От, вона повинна розуміти побутові інструкції, коли їй кажуть, там, принеси там чашку. Вона повинна зрозуміти, що ага, мені треба піти на кухню, взяти чашку і принести мамі. Тобто ось це все такі показники, на які потрібно звертати увагу. Ще якщо у дитини в 3 роки не зрозуміле мовлення, також до логопеда. І якщо у дитини в 4 роки не сформовані ш, с, до 5-6 не сформовані л, р, також йти до логопеда.
Скажіть, будь ласка, ще як можна попередити ці мовні порушення?
Перше, що потрібно зробити, це не використовувати сюсюкання з дітьми. Тобто не спотворювати мову, розмовляти так, як ми розмовляємо в житті, так само розмовляти з дитиною. Не використовувати гаджети з самого народження, скажімо так. До 18 місяців дитині взагалі заборонено використовувати гаджети. А далі вже там 15 хвилин в день, ну максимум година. Хочу вам наголосити, що якщо ви переживаєте, що з дитиною щось не так, що в неї немає фразового мовлення, в неї там вона не використовує вказівний жест і так далі, треба йти до логопеда. Якщо ви хвилюєтесь, ідіть, сходіть до спеціаліста, покажіть спеціалісту дитину і щоб впевнитися в тому, що все нормально або варто переживати. І ще, якщо з дитиною все нормально, от вас нічого не хвилює, але ви все рівно хочете показати її логопеду і просто впевнитися, що все добре, це також можна зробити. Це такий своєрідний логопедичний чекап провести.
До якого віку дитина може не мати зв'язного мовлення, і це ще буде ок?
Дивіться, зв'язне мовлення у дитини починає з'являтися в 1,5-2 роки. І вже в 3-4 роки дитина може там описати малюнок, розповісти, що вона там сьогодні робила, що вона їла в садочку, які іграшки їй подобаються. Тобто відповісти на ці всі питання. І якщо у вашої дитини немає зв'язного мовлення в 3 роки, потрібно терміново йти до логопеда. Це вже не ок.
Як можна допомогти дитині подолати страхи, сором, коли в неї щось не виходить, і вона от серед свого оточення?
Перше, що я хочу сказати батькам, це не порівнювати свою дитину з іншими дітьми. Тому що дитина просто починає соромитись свого мовлення і починає закриватись, і Якомога менше розмовляти. Друге, якщо дитина хоче висловити свою думку, ви повинні її підтримати, дослухати і похвалити за те, що вона там щось сказала, да? Не виправляти її, не акцентувати увагу на тому, що а от як тут потрібно сказати, а ну давай, як тебе там на заняттях вчили, а ну давай скажи. Ось цього не повинно бути, тому що від цього дитина тільки закривається, становиться невпевненою, вона просто соромиться свого мовлення і це не дає ніяких результатів.
А як щодо якихось вправ показових, типу покажи бабусі, чого ми навчились логопеда?
Можна, якщо тільки дитина сама цього хоче. Якщо вона сама хоче показати, як вона класно вміє, це одна справа. Тому що інколи в мене на заняттях, правда, бувають такі ситуації, коли там дитина навчилась казати звук, і вона просто всім підряд його показує. І це класно, це круто. Ось. Але якщо заставляти дитину, да, змушувати, що давай, ми там навчилися, ну давай показуй. Оцього робити не потрібно.
А як щодо зовнішньої критики? Одне те, що ми, звісно, що батьки можемо не критикувати, а як пояснити дитині, що інші діти можуть бути досить агресивними щодо цього?
Тут просто тільки розмовляти і пояснювати, іншого тут не повинно бути. І ще в цьому плані дуже відіграють роль батьки в плані того, що якщо дитину і вдома, да, там сварять за те, як вона розмовляє, і в школі, вона буде дуже невпевнена, вона буде максимально соромитися і так далі, і так далі. Але якщо її вдома підтримують, але в школі, да, там бувають такі випадки, скажімо так, коли їй кажуть, а от ти там не вмієш і так далі. Тут тільки підтримувати і пояснювати, що от сьогодні в тебе так, але от ти ходиш на заняття, там ти вчишся і в тебе все вийде, ти будеш там розумничком і так далі.
Яка ваша улюблена вправа для діток, яку ви показуєте?
Діти приходять з різними порушеннями. І інколи приходять діти, коли їм не потрібно вправ, наприклад, артикуляційних, а в них взагалі там інші вправи, да? Їм не треба там вчити, розповідати про те, що як казати цей звук і так далі. Їм потрібно працювати з фразовим мовленням, або там працювати з тим, щоб називати слова, да, там, і так далі. І тут вже ми не використовуємо ніяких артикуляційних вправ, а ми робимо інші завдання. І що це може бути за завдання? Давайте я вам одне, наприклад, наведу. Якщо дитина каже тільки, наприклад, перші склади слів, що ми можемо зробити? От у нас, наприклад, є сова. Да? От, ми повинні запропонувати дитині побудувати такий візуально-ритмічний ряд, це називається. Наприклад, взяти кубики двох кольорів. Це можуть бути там червоний і синій. І запропонувати побудувати їй дорогу. Давай ми з тобою побудуємо дорогу. Ми покладемо спочатку червоний, потім синій. Червоний, потім синій. Далі який? Вона повинна продовжити. Тобто вона повинна зрозуміти ось цю послідовність, послідовність, послідовність. Тобто я спочатку цей кубик ставлю, потім цей, цей, потім цей. Це важливо. От. А далі на цю дорожку із кубиків, там де спочатку синій, потім червоний, ми накладаємо склади. Якщо це буде сова, і вона каже там перший склад со, ми накладаємо склади і кажемо так, дивись, синій со, Червоний ва. Вона ось цю послідовність повинна зрозуміти. І ось ця така дорожка із кубиків, вона допомагає їй, дає їй візуальну підсказку і допомагає зорієнтуватися, що ага, якщо у мене вже синій, то це вже інший склад повинен бути, не со. Да? І вона там інколи діти забувають, не можуть запам'ятати. Тоді ми вводимо жест як візуальну підсказку, там дивись, со, фа, да, там підказуємо ось так, от, і так далі, і так далі по цій дорожці ми відпрацьовуємо. Ну, це так одна із вправ, да, логопедичних, що стосується саме запуску мовлення.
Як ви оцінюєте ефективність своєї роботи?
Коли батьки приходять на консультацію, я їм обов'язково розповідаю, які корекційні цілі я б хотіла відпрацювати з дитиною, тобто над чим би я хотіла попрацювати на заняттях. Потім, якщо батьки згодні ходити на заняття, я ставлю собі такі цілі на місяць. Тобто цей місяць з цією дитиною я буду відпрацьовувати ось це. От, я починаю відпрацьовувати, і далі я через місяць вже аналізую, чи ця ціль виконана, чи ні. І потім кажу про це батькам, що дивіться, ми навчились ось цього. От, якщо це не виконано, то я можу поставити трошки легшу ціль, да? От, або перенести цю ж ціль на наступний місяць. Ще ефективність моєї роботи я часто порівнюю відео. Тобто я знімаю дитину там до початку занять і через деякий час. І це можна тоді порівняти, який результат від занять у дитини є.
Чи даєте ви якесь домашнє завдання? І як воно більше для батьків чи для дітей?
Що стосується домашнього завдання, я даю домашнє завдання, якщо батьки готові його виконувати. Наприклад, якщо ми розмовляємо про звуки, то там домашнє завдання потрібне, тобто потрібно там тренувати якусь артикуляційну вправу вдома, або там тренувати якісь слова з цим звуком і так далі. Якщо ми говоримо про запуск мовлення, де ми працюємо зі словами, фразою, там, граматикою і так далі, то тут батьки не завжди готові включатися, і я не завжди даю домашнє завдання. Якщо батьки кажуть, що дайте нам домашнє завдання, ми готові виконувати, я даю. Щоб підібрати домашнє завдання для дітей, з якими ми працюємо на запуск мовлення або фразове мовлення, для цього потрібен час. Якщо батьки згодні, я витрачаю цей час, шукаю для них завдання і висилаю його їм. Якщо вони не хочуть працювати, а хочуть просто водити дитину на заняття, я також це приймаю і працюємо ми тільки на заняттях.
Але як щодо статистики, швидше, мабуть, все ж таки з домашнім, так?
Це все залежить від специфіки занять. Якщо це звуковка, то домашка буде. Якщо це запуск мовлення або там якісь там, да, там такі порушення, як алалія, диспраксія, то, можливо, домашки і не буде. Це ще залежить від того, як дитина сприймає маму, чи готова, або папу, тата, і чи готова вона виконувати завдання від них.
Які найбільші виклики та досягнення ви мали у своїй кар'єрі?
Насправді я Кожен день зустрічаюся з якимись викликами. Такі розповім цікаві, давайте, ситуації зі своєї роботи. Наприклад, я працювала в Харкові в дитячому центрі, мала десь півроку досвіду, ще тільки починала. От, і дитина на занятті просто сходила по-маленькому на килим. Я вирішувала це питання. Або дитина там наїлась перед заняттям, а мені потрібно подивитися було, як вона виконує артикуляційні вправи. І вона просто вирвала. Що стосується досягнень, це я в Полтаві, в місті, де я нікого не знаю, мене ніхто не знає. Я відкрила власний кабінет, і зараз це вже така маленька студія, де працюю я і ще один логопед. От, і я вступила в Асоціацію логопедів України, де потрібно було пройти співбесіду, гарно приготуватися, знати теорію і так далі. От, і це я рахую своїми такими досягненнями маленькими.
А що вони там роблять у асоціації?
Значить, для чого ця асоціація потрібна? Там знаходяться класні, круті спеціалісти, яких можна порекомендувати, якщо, наприклад, там батьки мені пишуть, от ми там знаходимося в такому-то місці, будь ласка, ми не знаємо, до кого звертатися, чи ми не могли б ви когось порекомендувати? Я, звичайно, порекомендую тільки когось з тих, кого я знаю. Ця асоціація проводить навчання для спеціалістів, і ми можемо обговорювати якісь проблеми у дітей, так? Якісь там питання, якісь радитися разом. Таке ком'юніті <laughs> класних спеціалістів є в цій асоціації.
Які поради ви б дали батькам щодо якихось розвивашок для дітей?
З приводу цього питання я хочу вам дати таку пораду. Перше, це не купувати дитині купу іграшок. Всі іграшки, які є у дитини, вони не повинні бути на видному місці. Тобто трошки взяли, залишили іграшок, з якими дитина грається, трошки заховали. От, щоб у дитини зберігався ось цей інтерес до гри, до іграшки, щоб у неї не було такого, що тим погрався, кинув, потім то погрався, кинув. Страждала ось ця концентрація уваги, да, бо це також впливає, якщо купу всього, просто я там то зробив, побіг далі, то зробив, побіг далі, і у мене такий хаос вдома, то це впливає на концентрацію уваги дитини.
Мала ще досвід такий, що знайома брала іграшки, ділила на три частини і клала в мішки і ховала їх кудись подалі.
Да, і це правильно, бо дитина забуває просто про ту іграшку, яка в неї є, і потім через деякий час її дістають, і вона така: вау, у мене ж є поїзд, там, або в мене є там цей сортер і так далі. І ще важливо гратися разом з дитиною. Тобто немає такого, що ви там купили цей сортер і на тобі грайся, розкладай фігурки. Ще я хочу сказати, що в магазинах іграшок часто є, допустим, є, наприклад, якась іграшка, і там пишуть, наприклад, 3+, або там 4+, Я в своїй роботі на це не орієнтуюсь. Насправді, якщо ми знаємо, якщо батьки знають вікові норми розвитку дитини, то з будь-якою іграшкою ми можемо провести, пограти, провести якесь завдання з будь-якого віку. Тобто, наприклад, якщо взяти цей же сортер, ми можемо з ним пограти і з дитиною, якій 1 рік, і якій 2, і якій 3, і якій 4, і так до шкільного віку. Тільки будуть різні цілі.
Які поради ви б дали випускникам логопедам і які розвитки, можливі, в кар'єрі вони будуть мати?
Перша порада – це якнайшвидше практикувати. Тобто максимально брати всі можливості для того, щоб дивитись заняття інших спеціалістів і самостійно проводити заняття. Друга порада – це багато вчитися, тому що університет – це тільки база, а далі це навчання у досвідчених спеціалістів, у досвідчених логопедів і багато читати. Далі класно, коли є якийсь наставник, який рекомендує, як робити, з якими можна обговорити якісь питання по дитині, який радить літературу, якісь навчання. Можна обрати в логопедії різний шлях. Можна піти на державну посаду, працювати в садочок логопедом або в школу логопедом. Можна піти працювати приватно, в приватні центри, можна працювати на себе, можна працювати в онлайні. Тобто тут ви обираєте, як вам хочеться. Я обрала свій шлях, тому що не державний шлях, тому що я просто не хотіла мати справу з купою документації, я хотіла навчитися працювати на результат. Ще я хочу сказати випускникам, що який би шлях ви не обрали для дитини, ви все рівно залишитесь людиною, яку вона буде пам'ятати все життя.
Дякую вам за поради. Думаю, вони будуть дуже корисними нашим глядачам. Шановні глядачі, це було інтерв'ю з Світланою Гордієнко. Ми сподіваємось, що ви надихнулись нашим випуском і будете більше розвивати своїх діток і спостерігати за їхнім розвитком.